У Запоріжжі понад 100 переселенців живуть у колишньому гуртожитку будівельного коледжу. Сьогодні замість студентів тут родини з Мелітополя, Оріхова, Бахмута та інших міст знайшли прихисток та допомогу.
Тут мої речі, тут зимове, тут таке, та тут, бачите, ось як та, рушнички всякі.
Указує умови проживання пенсіонерка з Бахмутського району Ольга. Її двокімнатну квартиру в окупованому селищі Світлодарське розбили під час обстрілів.
Порівнюючи, само собою, у мене двокімнатна квартира була там, там гарно було. Ну, а що мені треба однієї? Я сама живу, мені вистачає цієї кімнати, тому що вона величенька, просторна, гарна.
Після переїзду Ольга тричі змінювала місце проживання. Врешті опинилась у цьому гуртожитку і залишилась. Каже, вперше за довгий час відчула спокій.
Доїхала до Запоріжжя і побачила, що тут можна зупинитися, і лишилась тут. Я собі знайшла роботу, я собі знайшла житло було, але ж останні, хто зі мною їхав, вони пожили тут, вони не змогли влаштуватися і поїхали на той бік. Поїхали. Та я тут живу, я нікуди не поїду звідсіля.
У шелтері 5 поверхів для проживання з коридорною системою, актова зала та комп'ютерний кабінет для дітей. Кімнати розраховані на одну-дві особи по 6 квадратних метрів на людину.
Мені сказали, що я не більше, ніж 1500 буду платити. Це, да, це дуже мало, це дуже гарно. Інше житло знімати у людей я не можу, бо там вже дуже дорого. А тут мені по кишені.
У шелтері триває ремонт та оновлення техніки за підтримки громадських організацій та благодійних фондів.
Приїзд гуманітарних організацій, організацій, які роблять нам ремонти, які привозять побутову техніку, «Посмішка», «Пролісок», «Карітас Запоріжжя», ну і багато інших, всіх не перечислиш. 10 квітня вложилося добре, зробили нам ремонт душових, кухонь. Зараз нами опікується «Карітас Запоріжжя», і ми продовжуємо ремонт. І так кожен рік. Зараз ми бачимо ремонт, зроблений нашими партнерами. Це 10 квітня, організація громадська. Вони нам зробили душові кімнати, зробили на всіх поверхах, а також туалети. І облаштовані для людей з обмеженими можливостями. Є і кабінки і туалетні, і душові. Так що ми їм дуже дякуємо за їхню зроблену роботу для наших переселенців. Емоції добрі, тому що люди пожили і на квартирах, і вони порівняли, що таке в шелтері жити, де тобою опікуються і приїжджають, і що таке бути на квартирі.
Тому, ну, загалом у мене ніхто за цей час не захотів звідси виїхати. Це вже про щось говорить.
У гуртожитку пропонують не лише житло, а й безкоштовну гуманітарну, психологічну, юридичну та медичну допомогу. Окрім іншого, сюди приїжджають мобільні бригади лікарів з міських лікарень.
Дуже тяжко зазвичай в місті потрапити до лікаря-офтальмолога. У нас дуже багато з нашої лікарні працює мобільних команд, і все одно ми розуміємо, що цих днів, що ми виїздимо, їх недостатньо. Тому було запропоновано зробити проект, який дозволить саме допомогти внутрішньо переміщеним особам дістатися офтальмолога та отримати кваліфіковану медичну допомогу. Я думаю, що це для наших пацієнтів насамперед зручно через те, що, по суті, ми намагаємося дістатися до їх місця проживання компактного. По суті, їм треба просто прийти до нас з направленням від сімейного лікаря.
Програма виїздів у місця проживання ВПО стартувала у серпні за ініціативою міського департаменту охорони здоров'я. На огляд приходять десятки людей щодня. Особливо це важливо для літніх та людей з інвалідністю, яким важко самостійно дістатись до лікарень.
Проходить базовий огляд мешканців, які потребують такого огляду. Зараз це офтальмолог. Після того, як проведено базові дослідження і базовий огляд, якщо є необхідність в проведенні додаткових досліджень або, не дай Боже, в хірургічному втручанні чи в інших якихось лікувальних діях системних, то одразу тут на місці відбувається комунікація цього мешканця з медичним закладом, і він вже знає, в який день, в яку годину, до якого лікаря, з яким пакетом документів йому потрібно прийти.
Колишній гуртожиток перетворили на шелтер у 2022 році. Нині це одне з 10 місць компактного проживання ВПО у Запоріжжі. Всього у Запорізькій області таких 48.